Слава Україні! Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих». Сьогодні про одну з основних бід України.
Біда українців в нас самих.
Найчіткіше свого часу основних ворогів українського відродження окреслив Юрій Шевельов. Про нього у нас є окремий випуск, в якому йдеться, що Україну вигадав не австрійський, а німецький, не генштаб, а лінгвіст, і він не вигадав, а науково довів, що ніякого руського міра і один народа ніколи не було. А от відмінностей, як мовних, так і цивілізаційних, просто безліч. Так от, за Шевельовим, це саме українці вигадали і створили Росію.
Оце так несподіванка.
Вороги українського відродження, каже він, всього три. Найперше, звісно, Росія, тобто Московія. А далі йдуть провінціалізм і комплекс Кочубеївщини. От про останній ми зараз і поговоримо. І, звісно, самого Кочубея згадаємо. Поїхали! Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Підтримуйте наш канал на платформах Patreon та buymeacoffee. Ваші пожертви зараз дуже важливі для нас, адже ми відкрили новий англомовний YouTube канал, щоб розповідати світові правду про історію України і Росії, перепрошую, Московії. І не забувайте підтримувати Сили оборони України. Нещодавно за вашою допомогою ми та інші історичні YouTube канали і фонд Група тридцять п'ять придбали понад сто тридцять еф пі ві дронів для третьої штурмової бригади. Зараз новий збір на еф пі ві дрони.
Привіт, це Альфонс, пілот ударних дронів шістдесят восьмої бригади.
І зі мною капелан, зв'язківець шістдесят восьмої бригади.
Ми налагоджуємо хлопцям зв'язок, тому що дуже любимо від них чути ось таке.
Є!
Це мед для наших вух, і тому, щоб частіше чути про влучання,
Ми звернулись до благодійного фонду Групи тридцять п'ять та спільноти основних історичних блогерів України.
ми збираємо на двісті еф пі ві для шістдесят восьмої бригади.
А зараз до Кочубеївщини. Почнемо з того, а що це взагалі таке. Поневолення України Росією настало не в одну мить. Визначальною була не Переяславська угода. Переломний момент – поразка українців у тисяча сімсот дев'ятому під Полтавою. І переміг там не Петро Перший, як український Кочубей, стверджує Шевельов. І пояснює свою думку так, цитата.
Переяслав став початком поразки, тому що різні українські кола втягали Москву в Україну, намагаючись використати її проти своїх внутрішніх ворогів. Символом же зради і використання московської сили проти України для досягнення своїх дрібних інтересів став не гетьман Брюховецький, не Галаган, про якого ми теж окремий випуск зробили, а саме Василь Кочубей, звідки, власне, і постала Кочубеївщина. Тож саме час про нього розказати детальніше. Отже, знайомтеся. Василь Леонтійович Кочубей, онук чи то татарина, чи ногайця, Кучук-бея, який подався в козаки, охрестився і став Андрієм Кочубеєм. Історія, до речі, типова для сімнадцятого століття. Уже його онук, наш герой, чи точніше антигерой, Василь належав до козацької еліти. З молодих років служив канцеляристом у різних гетьманів. Виконував особливі дипломатичні доручення, і не лише козацькі, а й церковні. У тисяча шістсот сімдесят п'ятому відбув з посольством у Османську імперію з місією від гетьмана Дорошенка. Через рік вирушає уже до Москви за дорученням єпископа Лазаря Барановича, який, крім церковних справ, займався і політичними. Василь Кочубей доволі швидко просувався щаблинами козацької ієрархії. Вже за гетьмана Івана Самойловича він стає спочатку регентом, тимчасовим керівником Генеральної канцелярії, щось на зразок прем'єр-міністра в уряді гетьмана.
Весь світ побачив, що Росія – це країна-терорист.
А згодом генеральним писарем, тобто уже справжнім головою уряду. Іноземці називали його канцлером.
Україна тут, а Україна – це Європа.
Власне, керівником урядом, а згодом генеральним суддею він став за гетьмана Мазепи, з яким був доволі близький. Той хрестив його доньку Мотрю. Був і багатим, і впливовим. Здавалося б, життя вдалося. І от раптом, у тисяча сімсот сьомому він разом з колишнім полковником Іскрою пише на Мазепу доноса царю Петру Першому. Не одного, а одразу кілька. Суть. Керівник української держави Мазепа готується порушити вірність московському царю і перейти на бік шведського короля Карла. Причому Кочубей усвідомлював, за наскільки ризиковану справу береться. Бо у Московії доноси з одного боку завжди заохочували, а з іншого доносчиків допитували, як у них кажуть, з пристрастієм, тобто катували. Врешті Кочубей з Іскрою винятком не стали. Їх піддали тортурам, а переконавшись, що доказів на підтвердження своїх слів у них нема, засудили до смерті і передали Мазепі. А той їх стратив у Борщагівці.
The best of you was a no-show, even though I never thought so.
Ні, не в Києві, а на межі нинішньої Вінницької області. Там ще досі два хрести стоять. Але наслідки доносу були страшними не лише для Кочубея, а й для всієї України. Після цього Мазепа став ще більш обережним у своїх переговорах з шведами. Тож врешті не зумів повідомити про свої плани усіх козаків. Як наслідок, велика їх частина опинилася по іншу сторону лінії фронту, на боці Петра.
Тож має рацію Шевельов, коли каже, під Полтавою перемогли не так московити, як Кочубеї. І тут постає питання, то заради чого Кочубей ризикував не лише власним життям, а й долею країни? Навіщо писав донос? Основну версію він сам запропонував на слідстві – особиста образа. Мовляв, Мазепа звабив його доньку Мотрю. Цю версію згодом підхопили письменники. Романтично ж, бо що історія всієї Європи зробила крутий кульбіт через кохання. Відтак у світовій літературі наш гетьман – найвідоміший герой-коханець після Дон Жуана і Казанови. Про Мазепу писали Вольтер, Гюго, Байрон, Делакруа, Лепкий і навіть Пушкін. Саме з великоросійської руки останнього Мазепа постає огидним.
І донині Мазепа в масовій свідомості передусім старий гульвіса, який ніяк не може вгамувати свою жагу до молоденьких дівчат, мало не сексуальний збочинець.
Трохи менш огидним та все одно підступним зрадником він постає в опері Чайковського.
Ну, чествуешь, Василий, ты меня?
Але ніде правди діти, диму без вогню не буває. Ще за життя гетьмана французький дипломат у Варшаві Франсіс Бонак писав: як я чув, гетьман Мазепа поза іншими своїми прикметами приваблює легко до себе своїми чарами жінок, як хоче цього. У чому був секрет чар Мазепи? Може, у зовнішності? Якщо вірити зображенню на десятигривневій купюрі, навряд чи. От тільки це не Мазепа, запевняють дослідники. Майже усі його портрети були знищені за наказом московського царя Петра Першого. Проте кілька вціліло. Тож найвірогідніше він виглядав ось так. Або ось так, той, що у центрі. Уже краще, утім, головною зброєю Івана Степановича Мазепи були шарм та красномовство. Саме цим шістдесятип'ятирічний гетьман начебто звабив шістнадцятирічну Мотрю. Вона – дочка того самого Василя Кочубея, а ще його Мазепи похресниця. Мотря спочатку нібито не відповідала гетьману взаємністю, але згодом під впливом його чарів теж закохалась. У чому полягали чари? Як стверджував генеральний суддя Василь Кочубей, у фетишизмі. Цитата. «Брав сорочку її з тіла, а потім кілька раз до себе. Брав і намисто з шиї кілька раз. А для чого, то і його праведна совість знає». Мазепа просить руки коханої Кочубея та його дружини, ті гнівно відмовляють, мовляв, гріх, похресниця ж, наче дочка.
Сьогодні говоримо про гріх, іншими словами його називають уподоблення худобі.
Мотря втікає від батьків до Мазепи, але той переконує її повернутися. Мовляв, без благословення батьків та церкви добра їм не буде. Утім, добра Мотрі все одно нема, її постійно лає і б'є власна матір, донька полтавського полковника Люба Жученко. Доньку Мотрю Кочубеї таки видали заміж, звісно, не за Мазепу, за представника старшини Семена Чуйкевича.
Хоча Мазепа і був проти. От і усе. Достатньо для помсти? Хто зна. Тільки от уся історія про кохання Мазепи і Мотрі відома нам суто зі слів Кочубея. Листи Мазепи Мотрі вигадані Ільком Борщаком, про нього у нас є окремий випуск. А сам Мазепа на закиди Кочубея йому письмово заперечував, дослівно так. О якомусь блуді того я не знаю і не розумію. Хіба сам блудиш, коли жонки слухаєш. До речі, про жонку, тобто дружину Кочубея Любов у дівоцтві Жученко. За однією з версій, це саме вона була ініціатором доносу. Її батько свого часу був впливовим полтавським полковником, але за Мазепи втратив і посаду, і вплив. Інший автор доносу, теж відставний полковник Іскра, чоловік рідної сестри Люби. Мета доносу – позбутися Мазепи і поставити на чолі Гетьманщини, звісно ж, Кочубея, а полтавському клану Жученків Іскри повернути впливовість. Утім, є ще одна версія причин зради Кочубея, і вона дуже цікава. Мовляв, Кочубей та Іскра діяли не самі, а в інтересах певної ширшої опозиції до Мазепи серед генеральної старшини. Причому невдоволення це полягало якраз у тому, що гетьман надто нерішучий і дозволяє царю зневажувати козацькі права та вольності. Варто лише написати царю донос і змістити Мазепу, а вже новий керманич одразу повстане проти Московії. Матеріали слідства і спогади Пилипа Орлика дають підстави схилятися до цієї версії, адже у змову швидше за все були втягнуті генеральний обозний Ломиковський і миргородський полковник та інші. Ця версія, звісно, дозволяє по-новому поглянути на постать Василя Кочубея. Мовляв, звернувся з доносом до московитів, щоб з Московією ж боротися. Український патріот. Утім, доказів цього замало і виглядає трохи конспірологічно. Так чи інакше, донос Кочубея справді змінив хід історії. Хоч цар Петро йому і не повірив, Мазепа дійсно став обережнішим у своїх геополітичних планах. Тоді, нагадаємо, тривала північна війна між Московським царством і Швецією, яку Путін помилково називає семирічною.
Что Петр Первый семилетнюю войну учинил? Ну что он с, э, со шведами там семь лет воевал?
Чо-чо, мало було Петру територій, дуже хотілося до моря Балтійського, щоб Путін потім міг там газопровід прокласти. Ось і почав війну. Паралельно Петро намагався урізати або й взагалі ліквідувати українську державність – Гетьманщину. Мазепа, вдаючи вірність царю, почав таємні переговори з його супротивником Карлом про військовий союз в обмін на незалежність України. До речі, Мотря Кочубей, її чоловік і свекор усі пішли за Мазепою. Помста Петра була страшною. Спочатку кривава різанина в Батурині, понад десять тисяч замордованих, переважно жінки, діти і старці. Потім каральна експедиція на Січ, де переважно теж були лише старці і юнаки. Програвши генеральну битву під Полтавою, Мазепа втік до Молдови, де невдовзі й помер. Мотрю та її чоловіка Семена Чуйкевича помилували, бо рідня Кочубею.
А от батько Чуйкевича відправився на Сибір. Петро Перший кинувся наздоганяти Мазепу, опинився на території Османської імперії, був оточений, але ганебно відкупився та підписав принизливий Прутський мирний договір. Справжнім зрадникам Кочубею та Іскрі московити згодом встановили у Києві пам'ятник. Але за часів У Ен Ер його декомунізували. Така от історія, незнання якої не звільняє від відповідальності. А поки що не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити. А ще поставте лайк цьому відео, щоб його побачило якнайбільше людей, і підтримуйте наш проект на Патреоні та BuyMeACoffee. Чи просто донатами, щоб допомогти нам з англомовним каналом, де ми розповідатимемо історичну правду світові. Але головне, не забувайте допомагати силам оборони України. Слава Україні! Героям слава!